І так, привіт, дорогі друзі. Сьогодні хочу розказати вам про те, як зробити якісний повноцінний комбікорм для перепелів. Бо є така проблемка, що корм купляєш, ну і не знаєш, що в ньому знаходиться. Чи в ньому є всі составляючі для повноцінної кладки яєць і росту перепелів. От я хочу вам про- порекомендувати провірений рецепт комбікорму, повно збалансованого для перепелів. Для цього нам понадобиться м'ясо кісткове борошно кілограм, крейда кормова кілограм, рибна мука кілограм, дріжджі кормові кілограм, сіль. Сіль кухонна, звичайна, треба буде сто грам. І мел ракушка, то есть, то морська ракушка. Но хочу сразу вас зауважити. Вот ця ракушка вот такого крупного, крупна. Її приходиться додатко, додатково змільчувати. То сразу при покупці треба брати мелену ракушку або повністю замінити її крейдою. Провірено, нічого страшного. От. Крейда, є рецепт, який я потім виложу вам в коментарях, напишу. Ну, в описанні відео. От. В общем, почнемо. <coughs> По рецепту кормові добавки, такі як м'ясокосна мука і дрожджі кормові, ідуть по чотириста грам на десять кілограм. Сьогодні ми будемо робити на двадцять кілограм комбікорму, тобто нам потребується вісімсот грам м'ясокосної муки і вісімсот грам дрожджів кормових. Но при покупках е, Компонентів всі вони продаються або по кілу, або по пів кіла фасовці. Тому нема нічого страшного, я вже це провірив. Коли ми просто-напросто будемо давати м'ясокосну і дрожджі кормові, не по вісімсот грам на двадцять кілограм комбікорму, а по кілограму, щоб не було остатків. По рецепту вісімсот. Даю кілограм, провірав, працює. Все це во, всі компоненти висипаю в окрему миску для ручного змішування. Можна змішувати бетономішалкою, в кого є, дуже зручно. А, рибна мука. М'ясокосна. Запах від неї не зовсім приємний. Вона комками може бути, треба її трохи отак розрихлити. От. Крейда. Кілограм. Крейди. Крейди потрібно. Крейди і ракушки разом потрібно кілограм двісті на двадцять кілограм комбікорму. Но яка пропорція крейди до ракушки не вказано. Но більше даю крейди, ракушки. Кажу, можна давати взагалі одну крейду. Но я цей раз даю кілограм крейди і грам двісті ракушки. Дрожджі кормові висипаю кілограм одразу.
Мел ракушка, от я подробив молотком. Висипаю. Так, сіль. Сіль кухонна. От є мірний стаканчик, тут написано сіль кухонна сто грам. На двадцять кілограм комбікорму. Так, от, сто грам сіль. сто грам. Висипав. І я давав раніше, давав аматор курка або аматор несучка. Премікс. Но зараз того преміксу немає, тому що він десь в окупованих територіях. Завод закрився. І я дам цей раз отакий премікс несучка. Давав курам непогано. Яйці почали краще нести. Його потрібно десять грам на кілограм комбікорму. Отут є кілограм. І ми його візьмемо, цей самий мірний стаканчик. І на двадцять кілограм комбікорму нам потрібно двісті грам. Но ми дамо сто п'ятдесят грам, так як тут в інструкції написано, що птиці з двомісячного віку. А ми будемо кормити ще перепелів, яким топіро дві-три неділі. І по, по мірці мука ми дамо сто п'ятдесят грам. От. Так, все ми дали, сіль дали. Дали. О, сто п'ятдесят грам. О, наш рецепт. От. Може буде видно, але я потім виложу його. Напишу в коментарях. З лівої сторони ви бачите рецепт для молодняка, він трошки відрізняється. А отут рецепт повноцінного провіреного корму для перепелів. Так. Тепер перемішуємо компоненти і розминаємо комки.
Да. Це трохи займе часу, тому що це вручну. Далі я ще хочу вам сказати. В отут, отут зерносуміш. Е, кукуруза, пшениця і жмих соняшника, макух. На двадцять кілограмів корму треба чотири кілограми макухи, три кілограми двісті грамів пшениці і вісім кілограм двісті грам кукурузи. Це все просто було змелене млином за один раз, щоб для кращої перемішування. От видно, воно таку консистенцію має. Вже ще не мішане, от, а воно вже коричневе. От кукурузка трохи пересипається. І о, я зараз це все висипаю, перемішаю тут, щоб не було отаких грубих крупинок. Добренько. Можна перетерти оце компоненти, де м'ясокосна мука, через сито. Тоді воно зробиться таке воздушне, і ми його... О. Можливо, хто рибак має сито для перетирання прикормки. Оце все ми перемішаємо і будемо годувати наших перепелів. Бажаю вам удачі. До побачення.